двадцятого травня лондонський Челсі переміг команду Борнмут з українцем Іллею Забарним в складі, забезпечивши собі перші за два роки єврокубки. Проте це точно не Ліга чемпіонів, тобто Л Є або Ліга конференцій, що явно не рівень для масштабів такого клубу, як Челсі. Як мінімум, такої думки керівництво команди. Вони протягом всього сезону вешталися всередині таблиці, час від часу займаючи позиції у нижчій частині. Всі пророкували абсолютний провал, але навесні сині змогли зібратися силами та показали гарний відрізок, який дозволив в підсумку обійти Ман Юнайтед та Ньюкасл. І як тільки на горизонті замайоріли позитивні вайби, ЗМІ облетіла новина, що футбольний клуб Челсі звільнив Маурісіо Почеттіно з посади головного тренера. Тепер вони шукатимуть, як зазначається, молодого та прогресивного менеджера, який грає у футбол, заснований на володінні м'ячем, налаштовував команду так, щоб вона контролювала хід подій на полі з стабільною обороною. Для когось це стало несподіванкою, хтось бачить в цьому зважене, правильне рішення, проте, судячи з коментарів Почеттіно після останнього туру, він не був заздалегідь попереджений про розторгнення контракту. Я дуже задоволений серією наприкінці сезону, проте з такою історією, як у Челсі, цього недостатньо, щоб святкувати. Це перший крок до досягнення великих цілей. Ми дуже близькі. Через менше ніж сорок вісім годин клуб звільнив фахівця. Мені це нагадало історію з Карло Анчелотті, про яку він писав у своїй книзі, і в якій можна відчути оцю атмосферу ставлення та поваги до тебе. Саме її пропоную згадати, а також феномен Жозе Моуріньо в стосунках з Челсі, імпульсивні рішення керівництва, через які їм зараз дуже важко буде знайти собі гарного тренера. Перед початком лише нагадаю, що за посиланням в закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до п'ятнадцяти тисяч гривень на перший депозит. Бери від гри своє разом з Favbet. Взагалі мені треба спочатку зізнатися, що я страждаю розповсюдженою хворобою, яку, скоріш за все, правильно називати глор на націоналістичному підґрунті. Це коли я починаю вболівати за футбольний клуб, в який переходить хтось з українських футболістів. Але через те, що останні сезони кількість цих гравців і різноманіття клубів зросли, то і увагу таких глорів, як я, заслужити стало важче. Розумію, що цінність такого фана для клуба невелика, проте впевнений, що хтось з глядачів впізнав симптоми і у собі. І от Челсі, звісно, привертав увагу тим, що в їх складі є українець, ще й який – Михайло Мудрик, найдорожчий трансфер в історії українського футболу. Але увімкнувши деякі ігри цієї команди посеред сезону, могло скластися враження, що ніби ти дивишся не А П Л, а Перші раунди кваліфікації Ліги конференцій. Настільки незбалансованим і незіграним був клуб. Але ж тому було і пояснення. У команди змінився власник. Їх тренер мав на побудову команди як злагодженого механізму лише пару місяців. Почеттіно прийшов до Челсі влітку двадцять третього, прийшов до команди, в яку влили сотні мільйонів на трансфери, але вже було відомо, що трансфери не стільки підсилили склад, скільки розбалансували команду. Згідно Трансфермаркту, тільки за два сезони двадцять два двадцять три та двадцять три двадцять чотири цей лондонський клуб витратив один мільярд сто мільйонів євро на придбання нових гравців. Ще й продали чи віддали в оренду на триста сорок мільйонів і додайте, що вільними агентами пішли Канте, Обамеянг, Аспілікуета, Рюдігер та Крістенсен. Це говорить не тільки про те, що їх грошовий баланс в мінусі на сімсот шістдесят мільйонів, але й про те, що кадрів змінилося стільки, що новому тренеру у спадок залишився майже ніякий кістяк. Щоб відчути різницю, можна подивитись, що після себе залишив Юрген Клопп в Ліверпулі для Арне Слота. А тут купа зірок, частина з яких, як виявилося, згодна у бою з одноклубниками виборювати право виконувати пенальті. Проте все ж кінцівка сезону дійсно була обнадійливою. Розкрився Палмер, пішли перемоги. Шосте місце в А П Л, не дуже велике відставання від зони Л Ч. Артета, наприклад, перші два сезони в Арсеналі займав восьму позицію. Мені здається, Почеттіно можна було дати ще трохи часу, але згадаємо, про який клуб йде мова. Літо дві тисячі четвертого року. Гравець «Динамо Київ» Маріс Верпаковський забиває за збірну Латвії гол на Євро дві тисячі чотири. Але цього не вистачає, аби приєднатися до Челсі. Збірна Греції тріумфує на Євро дві тисячі чотири. Також не цікаво, а от те, що в Лізі чемпіонів тільки-но переміг Порту, цей здобуток увагу привертає. Челсі вирішив запросити до себе їх головного тренера Жозе Моуріньо, звільнивши Клаудіо Раньєрі. Це період перших кроків, коли у клуба змінився власник на самі знаєте кого. Моуріньо з першої спроби зміг принести чемпіонство А П Л на Стемфорд-Брідж навіть два поспіль. До цього вони лише раз перемагали півстоліття тому, і власники команди якось повірили, що все, наше місце тільки перше, інакше бути не може. Тому, коли на третій рік підопічні Жозе фінішували третіми, португальця звільнили. Далі прийшов Грант, друге місце звільнили. Сколарі за половину сезону посів четверте, звільнили ще взимку. Прийшов Гус Хідінг виручати, затягнув на третю позицію, до побачення влітку. В дві тисячі дев'ятому команду очолив Карло Анчелотті, який нарешті повертає трофей синім. Але ось як описує той період сам італієць. В підсумку ми здобули багато перемог, багато з них розгромних. В останньому турі це було вісім нуль над Віганом, і ми отримали титул чемпіонів. Ще за тиждень ми взяли Кубок Англії. Я був здивований, що після фінального матчу мені не запропонували продовжити мій трирічний контракт. Таке взагалі навіть не обговорювалося. Це був для мене червоний прапор, але попереду були нові дзвіночки. Влітку ми не робили гучних придбань, а віковим гравцям не запропонували нові контракти. Сказали, щоб я взяв з молодіжки п'ять гравців. Я виконав прохання.
Першу гру нового сезону ми виграли шість нуль, проте мене все одно викликали до Абрамовича, щоб покритикувати гру команди. Другий сезон Анчелотті був достойним. На новорічні свята вони відставали лише на чотири пункти від лідера ем ю, а в Лізі чемпіонів набрали п'ятнадцять з вісімнадцяти очок в групі, вийшовши в плей-офф. Там пройшли Копенгаген, а в чвертьфіналі випало грати проти Юнайтеду. Юнайтеду, який вже відірвався на вісім очок в А П Л. Якби ви, будучи власником команди, мотивували на перемогу, враховуючи, що ці гравці і тренер тобі тільки-но подарували чемпіонство А П Л. Послухаймо Анчелотті. В ніч перед матчем відповіді чвертьфіналу Абрамович виступив перед гравцями, сказавши, що вони повинні перемогти, інакше влітку команду чекатимуть великі зміни. Мені особисто він сказав, що якщо ми програємо, то я можу більше не повертатися до роботи з командою. Я не був впевнений, чи серйозно він це каже. Ми програли, а я повернувся до роботи, хоча й почувався засудженим, який йде на смертну кару. Виявилося, що то все було сказано серйозно, бо Челсі вилетів від дияволів з Ел Че, а потім посів принизливу, ганебну другу сходинку в А П Л. Там так само тріумфував Манчестер. Терпіти подібні невдачі власники не стали. У останньому матчі сезону ми програли Евертону. Мені сказали, що генеральний директор вже йшов зі стадіону до свого авто, коли йому подзвонили і сказали: розвертайся і йди до Карло сказати, що він звільнений. Звільнили, щоб призначити Віллаша Боаша, і хто пам'ятає, скільки він там пропрацював. Навіть не дозволили добити один сезон. На останні тури знайшли вже Роберто Ді Маттео. З ним фінішували шостими, що наче як в три рази гірше, ніж друга позиція з Карло Анчелотті. Але ви скажете, що тут вини його нема. Ді Маттео треба було дати літню перерву, показати, що покаже в новому сезоні. І показав. Правда, це не сподобалося керівництву і звільнили в листопаді. Тому догравав сезон вже Рафаель Бенітес, зміг фінішувати третім і з ним попрощалися. Я вже казав, що я не футбольний експерт і тим більше не психолог, але, як на мене, це якийсь нездоровий процес, коли клуб настільки часто змінює тренера. Вимога переносити чемпіонство настільки швидко занадто висока. Можливо, так і в Лондоні подумали, тому для Челсі сезон тринадцять чотирнадцять став в якійсь мірі історичним. До синіх повернувся Жозе Моуріньо і фінішував лише третім. Чи звільнили його? Ви впадете з крісла чи дивану зараз, але ні. Це перший і єдиний випадок з дві тисячі четвертого року і до сьогодні, коли Челсі не переміг в А П Л і залишив тренера на наступний рік. Більше того, це спрацювало, адже наступного сезону вони виграли в чемпіонаті. Можна було подумати, що це доля. Жозе і Челсі створені один для одного. Проте за півроку, коли стало зрозуміло, що за нове чемпіонство боротиметься Лестер, команда португальця занадто рано вилетіла з гонки за трофей. Після дванадцятого туру Челсі був шістнадцятим, будучи в трьох пунктах від зони виліту. Чемпіонство? Місія не здійснена, заявив тоді Моуріньо. Абсолютно не та фраза, яку хотіли б чути в синьому Лондоні, але от, наприклад, як ситуацію коментував Алекс Фергюсон.
Звільнити Моуріньо було б помилкою. Абрамович звільнив так багато тренерів за останні десять років. Я впевнений, що він навчився на своїх помилках. Він повинен довіряти Жозе. Португалець може змінити ситуацію. Дійсно, Челсі вирішив не поспішати, тому не одразу звільнив Жозе, а через десять днів після коментаря Фергюсона. Після цього Челсі лише одного разу зміг стати переможцем А П Л. Антоніо Конте прийшов, переміг з першого разу, а от коли в другому сезоні посів п'яте місце, був, не повірите, звільнений. В сезоні двадцять двадцять один Томаса Тухеля не звільнили, бо на його совісті була лише друга половина сезону, плюс тріумф в фіналі Л Ч. Але то були часи з пандемією, тому, можливо, не звільнили, бо іншої мороки було багато. Нічого, зробили це через рік. І от ми дійшли до Грема Поттера, при якому до клубу доєднався Михайло Мудрик. Пропрацювала людина менше сезону. Докатали сезон уже з Лемпардом, до якого треба було заново звикати, і от влітку двадцять третього знову новий коуч – Почеттіно, якого, як ви знаєте, вже звільнили. Що відбувається всередині клубу, я навіть уявити не можу, але ще більш складно уявити собі причину, що може мотивувати футболіста чи тренера йти до Челсі, знаючи, що це безкінечна зміна персоналу, де ти сьогодні можеш знайти свою гру, а завтра половину команди замінять на інших. Звісно, єдина причина для вже іменитих футболістів та спеціалістів – це гроші. Йти в Челсі за гарним гонораром, знаючи, що за рік тебе звільнять, ще й виплатять компенсацію. А ще, якщо мова про гроші, то прямо зараз пропоную провернути трансфер. Літнє трансферне вікно в європейських лігах відкривається за місяць, тому треба зараз зробити трансфери ваших десяти, двадцяти, п'ятдесяти, ста гривень на збори волонтерів чи благодійних організацій, які закривають потреби Сил оборони України. Такі трансфери конвертують ваші гривні у врятовані життя наших бійців або навпаки роблять коротшим перебування на планеті для нашого ворога. Дякую за перегляд. Все буде Україна!